Чотири поєдинки, тобто Дніпро поки що йде із максимальними показниками. Всі ми розуміємо, що Динамо для того, аби боротися за чемпіонський титул, потрібно вже на перший гол у нашому матчі. От сьогодні Тимчик виходить, не Караваєв, не Кендзьора. Зараз йде подача, Бойко ловить м'яч. Денис Бойко. Ну, трохи згодом поговоримо про тих, хто є в запасі. От вийшов Гармаш, подивимося, вже заробив жовту для суперника. Удар по воротах від Гармаша. Гармаш пробиває. Хорош героя Сікана. Ну, ось тут Попов, бачите, послизнувся. І Вишневський ледь не скористався цим, але Попов там корпусом зіграв. Зараз момент може бути у Минаю. Удар по воротах, Бойко рятує своїх. Подивимося. Кидання за бокової лінії. Удар по воротах. Ну, вчора в схожому стилі Мілан. Шепелєв. Пролетів повз м'яч Кулієв, підключив Воробчака, Назарій. Удар по воротах в дальній кут не влучає Воробчак. От другий момент такий серйозний у Минаю, хоча хтось скаже, що це і не другий, а можливо там екватор першого тайму. Йде подача від Кабаєва. От зараз можна пробивати по воротах. Іде удар, Бандура м'яч ловить. Ну, це другий удар. Борова, це Фастівський район. От зараз Хахльов подає. Так собі подачі, поки що всі подачі у Хахльова не йдуть, але м'яч повертають собі футболісти у блакитній формі. Який удар! Який удар від Воробчака. Забарний Попов у чужому штрафному майданчику. Тут таки Гармаш. Йде подача, удар по воротах. Бандура свою команду рятує. І ще раз вибиває на кутовий Олександр Бандура. Бив Ілля Забарний.
Клубу «Минай».
Кулієв народився у Києві.
Титульний спонсор компанія «Фавбет». Технічний спонсор компанія «Грейдер».
Якийсь період був у Маріуполі. І починаючи з 2021 року, це футболіст Минаю.
Спонсор житловий комплекс «Кристал». Житло бізнес-класу у місті Ужгород.
Ну, так що говорити, примудрився пробити, хоча йому було непросто і спротивом з боку суперника пробивав. Ще одна подача. Відбиваються господарі. Передача на Буяльського. Буяльський пробиває, вище воріт, м'яч летить. Центр пішов Владислав Дубінчак, тобто Циганков битиме. Так, удар по воротах, Бандура ловить, ні, не ловить. От зараз Олександр Бандура від київського «Динамо». От зараз передача на Тимчика. Ні, це Циганков. Циганков прострілює, Бандура м'яч забирає. На лівому фланзі Кабаєв. Кабаєв на Дубінчака. Дубінчак ще раз подає. Удар головою, це вже небезпечно, але удар прямо по центру. І Тимчик. Олександр Тимчик міг забивати і, мабуть, Буяльського, але криміналу ВАР-асистенти якраз не побачили у діях Захисника Минаю. Буяльський, він пробиває, Бандура тягне. Це вже не перший сейв від Бандури. Виконання від Буяльського з-під захисника. 29-й номер «Динамо» б'є в самісінький кут і три знов взялося за справу, починаючи з середини першого тайму. Ну і картина не міняється в другому. Поки що атак Минаю ми не бачили. Дубінчак. Дубінчак підняв голову, виконав навіс. Удар по воротах, який м'яч забиває Віктор Циганков. Із лінії штрафного майданчика з лету ловить м'яч на ногу Циганков і пробиває точнісінько у кут воріт без шансів для Бандури. 1-0 «Динамо», 51 хвилина. Корпус, так, тут важливо було пробити не вище воріт, коли ти з лету б'єш, завжди такий ризик є. І пробиває дуже чітко. Пробиває на виконання, виконання просто розкішне від Циганкова. Тут м'яч від Горіна відлетів до Віктора Циганкова. І от ще раз маємо можливість насолодитися цим голом. Циганков у цьому чемпіонаті вперше відзначається. Він не забивав в попередніх трьох матчах. Дуже важливий гол для київського «Динамо».
У ворота команди Минай забив Віктор.
Циганков. Попереджень. 14 попереджень теж має кидатися в вічі. Лон Вейк. Ну, от зараз грає там, де діяв Шепелєв. Дальній удар Вівчаренка не влучає в ворота.
Заміна у команді господарів поля.
Хороша спроба.
Івана Трубочкіна, що грав під номером 3.
Ну, як сказав спортивний директор Віборга Еспер Фредберг, у фінансовому плані ми отримали виняткову пропозицію, тому вирішили продати Джастіна негайно. Ну, от зараз момент у Миная. Був Бойко із м'ячем. Штрафного майданчика. Тут весь Минай за виключенням голкіпера. Бандура все ж таки залишається на своїй позиції. Отже, йде подача, навіть удар по воротах. М'яч заметушився по штрафному київського «Динамо». Бойко на останньому рубежі зіграв надійно. Все, фінальний свисток. «Динамо» виграє, друга перемога. Як і в попередньому турі, «Динамо» виграє мінімально 1-0 у свого суперника. Тоді був вбитий ПФК Львів. Зараз